Чудові мої стрільці, давайте ми подивимося з вами, що вас чекає в жовтні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Подумайте про себе, подумайте, чого вам хочеться, на що ви розраховуєте, що би ви хотіли зробити, або ж які у вас мрії і плани на жовтень місяць. І давайте подивимося підсказки, рекомендації та ж, в принципі, як пройде цей прекрасний місяць у вас. Перша карта. Е, ну, дивіться, стрільці, якщо ви мужчинчики, то це ваша любовниця, ну, або жінка, як варіант. А якщо це, якщо в мене дивляться, зачасту саме частіше мене дивляться жінки, більше всього, дівчата, то ця карта, вона говорить про підтримку, про якусь емоційність. Можливо, на вашому шляху в жовтні місяці випаде така жінка в одній стихії, рак, скорпіон і риба, в допомогу, в собутильницю, в психолога. Можливо, просто людина, яка буде на вашому шляху в жовтні, можливо, це пов'язано з роботою, або, можливо, це пов'язано там з якимись любовними моментами. Да? Давайте подивимося, що скаже друга карта, щоб зрозуміти, до чого вам випала королева кубків. <laughs> Вау! Ну, дівчатки, це або шабаш, да? <laughs> Або подружка приїхала і треба срочно поздороватися. <laughs> Або якісь моменти, де ви будете щось святкувати, до чогось разом йти, про щось мріяти. Дев'ятка пентаклів говорить про розкіш, про сукні, про покупки, про подарунки. Можливо, хтось вам щось подарує. Якщо, можливо, ви просто в жовтні підете до своєї подруги, яка вода в кінці жовтня, наприклад, да? І там подаруєте щось гарне, або, можливо, будете збиратися на якісь збори, на якісь свята, на якийсь день народження і так далі. І ви будете лучша із лучших в красивому наряді, да, скажімо так. Дуже багато, дев'ятка пентаклів, вона показує розкіш, вона показує задоволення, вона показує подарунки, фінанси і такі от можливості, скажімо так. Ну і задоволення, звісно, в першу очередь. Так що жовтень, бачите, вас задовольнить. <laughs> Блядь. <laughs> Ну, дивіться, я недавно їздила в путешествие, і ми були всередині башні. І одна очень розумна жінка, екскурсовод, сказала, що башня розрушається зсередини частіше, ніж зовні, тому що всередині є зрадники, які здають, і зовні захватують башню. Мені ця фраза так зайшла, я про неї, звісно, теж думала про цю фразу, але більше ця карта завжди мені відкликалась іменно, що це буде, знаєте, розпад. Чому? Тому що вона сипеться, ну, розрушення, да? Отак. Якісь моменти, можливо, крахом щось піде, можливо, ви поск... можливо, ви поскандалите з оцією жінкою через фінанси. А тому що водна стихія, вона Водна стихія, вона дуже раніма, дуже обідчива, дуже депресивна. Ну, це, щоб з ними дружити або спілкуватися, це треба фільтрувати кожне слово, щоб, не дай Бог, щось не сказати, щоб вони не образились. Ну, тобто тут є, звісно, різні, да, люди, але в більшинстві случаїв водні знаки, вони ранімі і обідчиві. І це факт. Тому що енергія, тому що емоції, тому що вода, ну, вона може затопити так, що дай Боже, <laughs> уже їх не злить <laughs> і не обіжать. Ось, і ця карта, вона може говорити про якийсь розпад, про якесь розчарування, про якесь розрушення, да? Але ця карта завжди йде після диявола, а диявол – це брехня. Якщо построєно щось на брехні у з цією жінкою, да, наприклад, якщо це ваша подруга або любовниця, або сестра, або старша сестра, або мама, наприклад, да, то може бути якась розруха із-за того, що от хтось обідався на щось, наприклад, або хтось десь сказав неправду. А ще ця карта, як я вже сказала, да, мені відкликається тим, що вона може розрушатися зсередини, бо є зрадники. А до чого це? До того, що, можливо, у вас всередині сидить якась кузька, <laughs> типа завість, або якісь такі моменти, які роз'їдають зсередини, прямим словом, да, прямим текстом. Зверніть на це увагу, подумайте, що вам заважає жити. Не люди вам заважають жити, а якісь установки всередині вас, або блоки, страхи і якісь там моменти. Як мені сказала дівчина в коментарях в, у відео на овнів, покайтеся. <laughs> Щось там, щось вона там, типа, щось з гріхами зв'язане. Ну, в общем, каяться я вам не предлагаю, я вам просто предлагаю піти собі на зустріч і зрозуміти, що вам заважає, що вас розрушає. В когось це може бути алкоголь, в когось це можуть бути дійсно якісь всередині моменти, які, ну, дуже заважають жити, скажімо так. Поэтому тут в кожного своя правда, да, своя, своє діло, свій шлях, але в будь-якому випадку, щоби не дойти до оцієї карти, з, з, знаєте, з, з, розпач такий, да, і зациклювання на чомусь одному, та ще й нехорошому, бачите, вона сидить, плаче, бідна. Але розкрити глаза і подивитися на ті варіанти, які ще залишились, оце важливо. Оце талант, дівчатки. Що скаже друга колода арканом для прекрасних стрільців? Так. На жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перша карта. Дев'ятка пентаклей! <laughs> Девочки, це по-любому шопінг. Шопінг, покупочки. Ну, це, в принципі, як і тут. Дивіться, як вони схожі. Тут вона більш поважна, тут вона більш така розкута жінка, така <laughs> Ну, почему бы нет? Вообще-то женщина должна быть разной. Точнее, не должна, она должна только себе. Но вона все одно разна буває. Різна буває. А, опять же, це покупки, це праздник. Це, можливо, дійсно у вас десь буде ваш, знаєте, зв'язний час. Ви десь вдінете сукню, підете на вебінар, щось комусь розказувати. Або там на роботі у вас буде зв'язний час, і ви там, або якісь, що там на роботі оті бувають корпоративи, да, якісь зустрічі, якісь поїздки. А в, у відносинах теж може бути якась така романтична історія, але м, ця історія, вона фінансова, ну, тобто це якийсь подарунок такий дебелий фінансовий, або просто ви там щось дізнаєтеся від когось з точки зору фінансів і розкоші, або просто будете відчувати себе іменно отак от, красиво, розкошно і великолепно. Що скаже друга карта? Блядь, девочка! Це башня. <laughs> Та що б її? Девочка. Если сейчас третя карта тут випаде королевой кубков, <laughs> то вам хана. <laughs> То таки дійсно можуть бути якісь скандали з жінкою водної стихії. Але, опять же, ми не можемо знати, що думає там та людина про нас. Ми не можемо знати, на що вона обідалась. Вона обіжається. Люди обіжаються в основному на те, що вони очікують дохуя, а получають ніхуя. Але в чому проблема тут? В тому, що якщо ти чогось очікуєш, а цього не, не становиться, то, понятно, ти будеш розчаровуватися. Але якщо ти не очікуєш, а точно знаєш, що воно буде, або будеш розчитувати на себе і на свої сили, а не на всіх підряд, то набагато легше буде жити. Ну, ця карта, опять же, підказує, що може бути якась, якесь розрушення. Може бути, з однієї сторони, будьте обережні, да? Не ігноруйте сирени, тому що розрушення може бути різне, це правда. З іншої сторони, може бути розрушення зсередини, бо якась, щось, хтось може вас задіти. Ще з іншої сторони, конфлікт, скандал, да, отакі моменти. Але в будь-якому випадку все те, що построєно на брехні, воно впаде. Про це каже башня. А, ну і не жріть себе зсередини, да? Все хорошо, ви прекрасна, ви обалденна, все буде добре, не треба себе жерти зсередини. Давайте подивимося, що скаже третя карта з цієї колоди. Ох, спасибо! <laughs> Це не королева кубків. <laughs> А, ну, це четверка пентаклей. Четверка пентаклей може говорити про те, що ви дуже на чомусь, не те, що зациклені навіть, ні, а дуже чогось вцепились в щось, да, і не хочете відпускати. Або гроші, або фінанси, або якусь мисль, або щось таке. Але це, знаєте, більше, якщо, наприклад, до себе випадало на вашого партнера, я би сказала, що це ревність, бо партнер вас ревнує і не хоче вас ні з ким там ділити, наприклад. Але ревність із-за того, що він не впевнений в собі і він боїться, що ви від нього підете. І поэтому він вас задобрює не подарками, не хорошими словами, не хорошим відношенням, а ревністю і фразою к ноге, понімаєте? Тобто тут дуже багато грані карти і багато чого вони можуть сказати. Але якщо ми дивимося просто в общем, да, то це може бути стабільність якась в чомусь, тому що четвірка – це типа стульчик, да, на чотирьох ножках. Стабільні кошти якісь у вашу сторону, або стабільні якісь моменти у вашу сторону. Але, опять же, Ключ – це до знань якихось. Можливо, ви будете стабільно отримувати якісь знання, якщо ви, наприклад, ще навчаєтесь. Або, можливо, ви хочете якийсь курс, або якщо ви хочете, ви хочете купити якийсь вебінар, або ще щось таке. Ну, пентаклі, звісно, по-перше, будьте осторожні з таблеточками. Ну, неважно, від голови, від желудка, якщо це перебор, що занадто, то не здраво. Всі знають цю фразу, я її з дитинства знаю, бо я дуже люблю таблетку від голови. <laughs> Ось, бо голова часто боліла в дитинстві. А по цих картах можна сказати, що фінансове питання може бути разрушаючим для вас в жовтні місяці. Тому слідіть за своїми фінансами, да, тратьте їх з умом, не робіть імпульсивних покупок, які потім не окупляться або там ще щось, да, і таке інше. Давайте ми подивимося, що скаже третя колода для, правильно, стрільців на дві тисячі, на жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карти випригують. <laughs> Подивимося, що вони хочуть ще сказати для стрільця, на що йому звернути увагу. Перша карта. Йо, <laughs> красота! Ой, закругляємося, слухайте. Даже он, Жора в шоці думає, блядь, що це за карта? Що ти скажеш, Віка? Кажи щось, не мовчи. <laughs> Мечова карта, звісно, вона показує не щось обалденне, не щось хороше, не щось радісне. Вона показує біль, вона показує розпач, вона показує рани. Будьте обережні, щоб не порізались ножиком. Або чимсь посложнее, смотря хто де працює. Якщо у вас робота пов'язана з колюще-ріжущими предметами, наприклад, то будьте обережні. Якщо у вас запланована операція, да, в жовтні місяці, то ця карта може випадати, ну, тому що вона у вас запланована. Ця карта може випадати, коли ви робите собі манікюр, педикюр, колите собі ботокс, брови, губи і все остальне. Скули, що там ще люди собі колять, я не знаю, нічого не колола ще. Татуїровки ще може показувати. Тобто те, що м- може робитися колюще-ріжучими предметами. А якщо в общем, так чисто сказати, то ця карта може показувати дійсно якийсь біль, якусь втрату. Давайте подивимося, що скаже друга карта, щоб зрозуміти, куди ця карта нас приведе. А, це обалденна карта, тому що це фінанси, це новий шлях, це нові можливості. Ну, ми не можемо без мого супроводу <laughs> музикального. Це нові можливості, фінанси, повишення, новий шанс в житті, якісь моменти, на які, від яких, точніше, вам буде, ну, обалденно, обалденно. Але отак от, отак от, це може показати, що будуть якісь трудності з фінансами. Або це якась вклад кудись повинен бути, або е, щось е, те, що касається фінансів, тобто Неожиданно, там, не знаю, телефон надо буде купити. У вас зарплата десять тисяч, а телефон п'ятнадцять, наприклад. І от вже випадає оця карта, бо ти розумієш, що твою мать, мені нужен телефон, і опять мені брати кредит. Да ёб твою... Ну, поняли, да? Отак от ця карта може випадати, тому що вона випадає разом з фінансами. Давайте подивимося, що скаже третя карта цієї колоди. Удовольствие! Да я вам кажу, це сделайте свою прическу, потом підете... А, давайте сделаем красоту. Вот это. Вы делаете свою прическу, ботокс, хуётекс, губи, брови, нос, що там ще робите собі. Потом снимаете деньги с... Не так. Потом <laughs> вам мужчина дає еще бабок, чтобы вы все это отпраздновали. А потом вы идете в клуб пить просекко. Все, по-моему, прекрасно. Вот так вот. <laughs> Путь мы прошли. <laughs> Ця карта показує про задоволення, да? Про щастя, про задоволення, про дуже багато емоцій. Емоції бувають різні, тому слідіть за своїм емоційним станом. Каже про бухло. Ну, по-любому, бокали е, просто так ніхто ніколи не виставляє. По-любому буде щось таке, да? Можливо, ви будете щось святкувати. Можливо, у вас в жовтні а, річниця свадьби, річниця зустрічі, різниця поцілує, різниця... Різниця. Віка, що ти мелиш? <laughs> Різниця. Річниця! <laughs> Річниця свадьби, поцілуя, встречі, праздники якогось там, собаку купили, кота народили, ну і так далі. Ви будете святкувати. Ну, але перед цим поплачете, наприклад, тому що, не знаю, тому що хотіли е, сумку від Луї Віттона, вам подарили від Victoria's Secret, якщо є, звісно, такі сумки. <laughs> Тобто можуть бути всі моменти. Давайте подивимося, я не можу угаманитися, мені вот эти мечі, аж то, я ж погано дихаю. Давайте подивимося ще е, заключну таку пораду на жовтень для стрільців. <gasps> А, какая красота! Заключна порада нам подходит. Девочки мои, эта карта говорит про то, щоб ви помнили, хто ви. Щоб ви помнили, що ваша сила, це карта сила, що, карта, що ваша сила, вона всередині, що ваша сила в харизмі, в емоціях, в думках, в тому, що ви робите, в тому, як ви себе поводите, як ви двигаєтесь, як ви одягаєтесь. Все в совокупності. Ваша сила – це ви. Ваша сила всередині. Те, що ви, там, те, те, чим ви наповнюєтесь, те ви і висвітлюєте, да? І проявляєте. Ця прекрасна пані утихомирила льва. Значить, ви теж можете це зробити. Стрільці – огненна стихія. Огонь – это очень імпульсивний, емоційний, громкий, е, гучний е, знак. Да? І, і, конечно же, ну, там ще дуже багато всього, ну це на три часа я, я укорочу це чуть-чуть. <laughs> І ця карта, вона говорить про те, що сила вашого голоса, сила вашого, вашого його нутра, вашої думки, вона дуже сильна. Поэтому думайте, що думаєте, думайте, що кажете, <laughs> і думайте, що ви робите. <laughs> І, звісно, любіть себе, цініть себе, приймайте себе, обов'язково цілуйте, не знаю, ноги, руки собі кожен день, хай це робить ваш партнер. І все у вас буде прекрасно і замечательно, тому що ця карта, вона говорить про безкінечну удачу, про безкінечне щастя, ем, про Про всі самі круті блага этого мира. Ну, конечно же, вот эта вот гора на горі не може не, не попередить про те, що не, не надо, это, як то кажуть, ем, зазвіздеться, да? Тільки я хотіла сказати про гординю. Типа не надо дуже сильно загординитися. <laughs> І все буде у вас прекрасно, чого я вам бажаю на місяць жовтень. Прекрасного вам і місяця, і, в принципі, життя. І всього вам самого, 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 самого.